Хочеш збільшити прибуток свого бізнесу? Я скажу тобі три речі, які точно спрацюють вже цього місяця. Але попереджаю, буде без мотивації, тільки м'ясо. Перше, підніми ціни. Якщо ти не можеш продавати дорожче, проблема не в ринку, а в твоєму позиціонуванні на ньому. Люди не будуть платити більше грошей, тому що ти їм не показуєш, чому ти в цій ніші кращий. Виділи один день, онови фото, презентацію, УТП, і твій чек зросте на 15-20%. Друге, уріж усе, що не приносить гроші. 80% витрат – це емоції. Передивись кожну витрату. І якщо ти помітиш, що вона не приносить прибуток, а є лише якоюсь гарною картинкою, урізай її. І твій прибуток зросте також на 10-15%. Третє. Фокус на повторних продажах. Новому клієнту продати дорого, а старому з бази вашої у 5 разів дешевше. Тому не гоніться за кількістю нових клієнтів. Створіть систему, в яку ваші клієнти будуть повертатися. Це три кроки, які збільшать твій прибуток за 30 днів. Хочеш більше таких рішень? Підписуйся. Я показую на своєму практичному досвіду без води, як це зробити.